Друзі, вітаю усіх ви на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я не вдома розповідаю про український футбол, але я все одно продовжую. І сьогодні ми поговоримо про матчі наших команд в Єврокубках, як Шахтар зганьбився там, так і Динамо. Про це і поговоримо. Друзі, а перед початком відео я хочу нагадати, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу Шахтар-Легія, де, на жаль, донецька команда програла з рахунком 1-2. Почну з того, що на цей поєдинок Арда Туран чомусь випустив напівдублюючий склад, бо якщо подивитися на стартовий склад, то тут не постійні гравці – це Фесюн, Егіналду, Швед, Ізакі, Азаров, Грам. Ну, всі інші там більш-менш основа, але і то там з деякими можна ще посперечатися. Тоді виникає питання, що Шахтарю просто не потрібна Ліга конференцій, і єдине, на що вони хочуть розраховувати, це на чемпіонат України, щоб його виграти і в наступному сезоні мати можливість потрапити до Ліги Чемпіонів, бо інакших варіантів я не бачу. Хоча сам факт, що гірникам приходиться тут грати напівдублюючим складом перед матчем з Кудрівкою, не в образу Кудрівці, гарна команда, новачок УПЛ, який показує непогану гру, але все одно, все ж таки, що таке Шахтар, який виділяє на трансфер там 30 мільйонів євро за вікно, і Кудрівка, яка витрачає просто на сезон там 2-3 мільйони євро. Тому, звичайно, виглядає дивно, коли на матч з Легією, де українські вболівальники чекають на матчі Єврокубків, хочуть бачити перемог, а бачимо напівдублюючий склад. Хоча, звичайно, навіть від цього напівдублюючого складу, я вважаю, треба очікувати лише перемогу, бо, ну, насправді більш-менш нормальні гравці, якщо ви не справляєтесь в такому матчі, як з Легією, у якої зараз там серйозні проблеми, там тренера майже звільнили, то звільнили, то не звільнили, там у поляків постійно якісь проблеми. І у підсумку, ну, ці гравці, ось ваш шанс, доводьте, що ви повинні грати в основі, якщо ви дійсно гідні, і далі будете отримувати більше ігрового часу. Але ні, ви цього не довели, і звичайно, що не скоро тепер ми побачимо більшість цих гравців в основі. Що стосується самого матчу, то, звичайно, десь перший гол був рандомним, бо забили просто неймовірно красивий гол, таке рідко трапляється. Хоча, знову ж таки, перед тим, як відбувся цей гол, Була просто низка якихось незрозумілих передач між там гравцями Шахтаря, де вони то намагалися якось вийти з захисту, потім вони намагалися якось просто вибити кудись подалі, бо не знали, що з м'ячем робити. У підсумку через це знову втратили м'яч і відбулася ось ця атака з красивим голом. В цілому Шахтарю вдалося якось повернути гру у свою ініціативу. Це можна побачити і по статистиці, володінню м'ячу, і по ударам по воротам. Зрівняли м'яч, Лука Мейрелеш забив непоганий гол, але після голу таке враження, що зупинилося, наче все вже вистачало. І матч наче йшов до свого логічного завершення, логічної нічиї в цьому поєдинку, однак якось помилилися біля своїх воріт, привезли штрафний, де знову поляки забивають просто неймовірний гол. І на фоні цієї прикрої поразки прикріше ще вдвічі, тому що протягом усього поєдинку вболівальники польського клубу скандували про Бендеру, про Волинь, пам'ятаємо. То, наприклад, є фотографія польського прапору, на якому написано Львов. Тобто, ну, що це взагалі таке? Що ви собі дозволяєте? Це, звичайно, ще повинні УЄФА звернути на це увагу, подивитися на це і придумати якесь жорстке покарання. Причому навіть до технічної поразки. Бо як це можна собі дозволити таке робити? Я взагалі це прирівнюю, наприклад, до того, як колись Динамо грала проти Роми в Лізі Чемпіонів, можливо, пам'ятаєте, десь у 4-5 роках. Тоді Динамо після першого тайму перемагало 0-1 в Римі, і хтось з вболівальників Роми кинув щось у арбітра, і йому розсекли чи бров, чи ніс, чи щось таке. У підсумку технічна поразка 0-3. І я вважаю, що це там більш-менш те ж саме. Ці скандування, ці прапори польські з написом Львів і так далі. Хоча все одно треба розуміти, що рівень українського футболу серйозно впав, і те, що ми там граємо зараз в Лізі конференцій, це не означає, що ми тут будемо набирати багато балів. Матч проти Абердину, там де Шахтар виграв ледве-ледве, вириваючи цю перемогу, це трошки було просто везіння в тому, що ми натрапили на таку команду. Бо Абердин в наступному турі ось зараз програв грецькому АЕКу з рахунком 6-0. Ну, розумієте цей рівень? Тому десь нам пощастило, тобто Шахтарю жеребкуванням. Там далі і Брейдаблік буде, і Хамрун, проти якого Динамо грало. Тобто, ну, вистачить, напевно, команд, щоб Шахтарю там пройти далі і грати навесні.
А ось київське «Динамо» програла Самсунспору з рахунком 0-3. Тут також у киян був напівдублюючий резервний склад, хоча, звичайно, тут випускали його не просто так, а тому що багато гравців знаходиться в лазареті, деякі гравці просто не приїхали, наприклад, Андрій Ярмоленко, який начебто застудився, хоча там насправді в нього просто день народження. А тому ми знову і бачимо, що грає Вівчаренко, грає у центрі півзахисту Рубчинський, грає Караваєв праворуч, Михайленко, тобто десь гравці не грали, десь Шовковський робив ротацію, напевно, перед матчем з Кривбасом. Бо матч з Кривбасом дуже важливий, я вважаю, дійсно важливіший, ніж матч в Лізі конференцій, і особисто для нього важливий. Бо провалитися знову в Єврокубках в другий раз поспіль не буде ганебно. Це вже, знаєте, як факт для наших команд. А, звичайно, для Шовковського зараз важливіше виправляти ситуацію в чемпіонаті України, бо програти зараз Кривбасу, ну це собі виписати просто смертний вирок. І прощатися з командою вже після Кривбасу, а не, як я там кажу, після матчів з Шахтарем. Хоча я вважаю, що саме зараз і потрібно прощатися з Динамо. Ну, бо з грою все дуже жахливо. Немає ніякої надії, немає ніякого, знаєте, там білої плями там, наприкінці тунеля. Немає нічого такого. Бо, знаєте, буває таке, що дійсно, ну, є купа моментів, там, ну просто м'яч не летить у ворота і не щастить. Ну, дійсно таке буває. Але тут такого не було. Ну, був один момент, але його Караваєв не реалізував. Що стосується самого матчу, то він почався дуже швидко. Самсунспор забив вже на другій хвилині, коли Тіаре вирішив дуже високо підійматися, щоб якось розігнати атаку, але у підсумку помилився, і це призвело до цього швидкого голу. Після цього я здивувався, що турки чомусь віддали ініціативу «Динамо», і десь в мене була така маленька надія, що зараз «Динамо» може зрівняти рахунок, і таке воно дійсно було. Самсунспор навіть там усіма гравцями стояв на власній половині поля, нічого не робив, намагався просто обережно грати, і «Динамо» у підсумку створює класний момент, Шола Огундана прострілює з фланга, і у підсумку Караваєв не може замкнути цей м'яч. Просто поставити міцно ступню, і м'яч залітає в ворота. Більше нічого не потрібно. Тут не потрібно бути нападником. Тут просто потрібно вміти міцно поставити ступню і забити м'яч. Ну, не вміємо грати, так не вміємо, ну добре. У підсумку працює всім відоме правило: не забиваєш ти, забивай тобі.
До речі, пізніше Тіре також трошки відзначився, коли турки забивали третій м'яч. Тіре перед цим ударом чомусь смикнув ногою, і у підсумку він і не дістав м'яч, і у підсумку ще й збив з пантелику Нещерета, який через це не зрозумів, коли йому стрибати, і не бачив м'яча. І, можливо, взагалі думав, що зараз його Тіре якось відіб'є. І маємо 3-0. До речі, я зараз сиджу в такій трошки смішній футболці з таким котиком з мема, можливо, ви його знаєте, який б'є свою лапкою там по чомусь. І під цю лапку можна підставити логотипи «Динамо» та «Шахтаря» після цього мідвіку Єврокубків. Ідеально цей мем просто підійде. До речі, нещодавно було велике інтерв'ю захисника «Динамо» Крістіана Біловара, колишньому голкіперу «Динамо» Денису Бойка. І там була така дуже цікава цитата, де він, коментуючи отой відомий момент нещодавно після матчу «Динамо» Металіст 19-25, коли Караваєв щось там відповідав вболівальнику. І він прокоментував це так, що зараз ось ці люди вип'ють два пива, якось образять футболістів, напишуть два коментарі і підуть бухими спати. І знаєте, я алкоголь не вживаю, але можу зі впевненістю сказати, що гра «Динамо» – це повний жах. І, ну, ображати футболістів я точно не буду. В те, що вони грають, і вболівальники бачать, і я сподіваюся, вони і самі розуміють, що вони грають погано. Ну, а що стосується двох коментарів, то я думаю, це забагато, вистачить лише одного, бо два коментаря – це вже якось допомагає розвивати їхні ресурси в соцмережах. І продовжуючи порівнювати, як інші команди грають з минулими суперниками наших клубів, то Крістал Пелес програв кіпрському АЕКу з рахунком 0-1. Ну або можна подивитися просто історичний результат гібралтарської команди Лінкольн, яка обіграла Лех Познань з рахунком 2-1. Як бачимо, і тут гібралтарський футбол на підйомі, але точно не наш. І наостанок дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!